Понад 80 команд із 50 закладів вищої та професійно-технічної освіти з усіх куточків України взяли участь у перших всеукраїнських змаганнях у межах студентської технологічної ліги з FPV-перегонів, що тривали в Ужгороді. Лігу започаткували Академія Skyfall, Міністерство освіти і науки України та громадська організація «Спортивна студентська спілка України». А перші змагання провели на базі Ужгородського національного університету. Мета – популяризувати і розвивати мілітех напрямок, готувати покоління інженерів, пілотів і розробників, які створюватимуть технології майбутнього.
Чому це важливо і в чому основна мета? Перше, найголовніше – показати міць української науки, міць українських технологій, які стають на захист країни. Друге – це показати те, що дуже важлива STEM освіта, математика, фізика, креслення, всі ці точні науки зараз дуже важливі і дають перевагу в високотехнологічній війні. Третє, але не менш важливе, це національно-патріотичне виховання, тому що саме серед таких змагань виховується нове покоління українське, яке в майбутньому зможе захистити нашу націю. Впевнений, в майбутньому ці змагання будуть провідними на території України.
Академія Skyfall – навчальний центр, сертифікований Міністерством оборони України. За 2 роки тут підготували понад 12 тисяч пілотів і техніків для безпілотних систем – від бомберів і FPV-дронів до перехоплювачів. Також академія випустила сотні інструкторів для навчальних центрів різних підрозділів Сил оборони.
І, по суті, учасники цих змагань, вони можуть власноруч доторкнутися до технологій, які зараз захищають нашу країну, а в майбутньому вони можуть бути використані в інших сферах цивільного життя. Да? Післявоєнна ситуація, розмінування, гуманітарні місії, пошукові місії, ну і багато чого, логістика, аграрії і так далі. Тобто зараз ми вузам даємо можливість подивитися, що технології важливі і їх треба розвивати.
Змагання відбувалися на спеціальній трасі. Пілоти керували дронами, які на фронті демонструють найкращі результати в знищенні ворожої техніки.
Значить, суть змагань – визначення найшвидшого. Змагання побудовані по олімпійській системі. В змаганнях одночасно беруть 4 команди. Із 4 команд виходять далі 2 команди. І таким чином, до того, поки не вийде фінал, визначення 4 найкращих, перше, друге, третє місце і четверте місце. Якщо говорити про трасу, це траса перешкод, яка складається з 13 воріт різної складності, різної форми. І задача пілота максимально швидко пройти трасу, пройти всі перешкоди, не пропустивши жодної, і дістатися фінішу.
За дотриманням правил стежили військові інструктори й судді з бойовим досвідом.
Знаєте, сьогодні ми говоримо не просто про студентські змагання, про спортивні змагання, а взагалі про нову лігу і нову еру в сфері розвитку безпілотних систем. Це ком'юніті, яке ви сьогодні зібрали, показує, що молодь розвивається. Це нова віха, я б сказала, в технічній, в технологічній освіті. І на сьогодні для молоді дуже важливо розуміти, що собою являє мілтек, компетенції, знання у сфері технологій, безпілотних систем. За цим майбутнє.
Перемогу здобула команда «Жалом» з Хмельницького політехнічного коледжу.
Траса доволі легка, але так як я перший раз вообще в змаганнях, іменно в таких, тобто непривично літати. А так доволі легка. Це повишує знання FPV і ком'юніті. Саме головне — це не боятися і пробувати. FPV дрон — це желізо, яке, ну, воно ламається і можна купити завжди нове. Тому більше тренуватися, більше літати в симуляторі і не саме головне не переживати.
Друге й третє місця за командами «Авіатор» і «ЛАП-35» із Київського авіаційного інституту.
Пройшли трасу, всі наші пройшли трасу по першому місцю, всі успішно. Є, звичайно, нюанси, там, які так, стрес, той ж самий, незвична апаратура трошки, але це все звикається і це можна спокійно виправити буквально за пару секунд польоту. І можна спокійно пролітати, давати свої результати. Сьогодні літаємо на Шрайк. В принципі, це класика жанру, на якій більше всього виробництво було самі ефективні насправді і найбільш, напевно, контрольовані і зручні в керуванні.
Організатори планують масштабувати лігу і залучити до участі студентів із країн-партнерів.
В Ужгороді відбулася спільна церемонія вшанування 69-ї річниці Угорської революції та боротьби за незалежність 1956 року, організована консульськими установами Угорщини на Закарпатті, а також закарпатськими угорськими громадськими та культурними організаціями. Учасники поклали вінки до пам'ятника героям Угорської революції 1956 року, а також жертвам комунізму на Закарпатті. Після цього присутні перейшли до будівлі Ужгородського СІЗО, де того часу утримували і катували близько тисячі угорських революціонерів, а також закарпатців. Учасники заходу поклали квіти до меморіальної дошки на стіні в'язниці.
Ma megemlékezünk a magyarországi hősökről, azokról a fiatalokról, akik kimerték mondani, hogy a kommunizmusból elég volt, és azokról a fiatalokról, akik Kárpátalján tették ugyanezt.
Ми вшановуємо пам'ять героїв, які в Будапешті насмілилися сказати «досить комунізму», і тих молодих людей, які робили це саме тут, на Закарпатті. Ми згадуємо героїв, які віддали своє життя за свободу. Як тоді, так і сьогодні свободолюбні люди Закарпаття та України дивилися і дивляться на Будапешт як на місто людей, які прагнуть миру.
Most viszont, mint ahogy akkor, 56-ban az itt élő emberek Budapestre tekintettek, mint szabadságszerető. Azt kívánjuk mindannyian, hogy a jövő évet, a 70.
Ми всі бажаємо, щоб наступного року, під час 70-ї річниці, ми могли відзначити цю подію тут, в Ужгороді і в Угорщині, вже у мирі.
jubileumot mi mindannyian már békében tudjuk köszönteni itt Ungváron és úgy az anyaországban.
Колишня рятувальниця, а нині гірська провідниця та інструкторка, яка вже 15 років працює на Рахівщині, Крістіна Петрулич, отримала звання Героя-рятувальника 2025. Дівчина витягнула з гірської пастки родину, яка пішла на схил не маркованим шляхом, а так званим фрірайдом. Батьки з чотирма дітьми втрапили в халепу. Розуміючи, що самі не зможуть вибратися, зателефонували в готель, в якому зупинились, і попросили про допомогу. Тож адміністратор пансіонату викликав рятувальників і подзвонив Крістіні, знаючи, що саме у той час провідниця зі своєю групою десь поруч гори Велика Близниця. Відчайдуха залишила 15 своїх туристів і майнула на поміч.
Прибувши на місце події, я оцінила ситуацію. Один хлопчик, він був у технічно найскладнішому місці. Я повідомила своїх колег, що спробую надати допомогу цьому хлопчику, який у складному місці. Якщо в мене вийде, то їхня допомога, мотузки і все спорядження не потрібне буде. І якщо в мене не вийде, тоді буде потрібна їхня допомога. Також на допомогу вирушив Вова, який зателефонував, але йому потребувалось близько 40 хвилин підійти до місця події. Тож за цей час мені вдалося допомогти хлопчику, який був у технічно найскладнішому місці, також його братику, який теж сидів поруч із татом. Мама була трошки нижче по схилу, то з мамою ми просто перегукувались. Потім підійшов Вова, він допоміг мамі, забрав тата, і ми всі разом вийшли на безпечне місце.
Самі ж врятовані, кажуть, до походу в гори готувалися кілька місяців, взяли з собою теплі речі та захисні куртки, трекінгові палиці та інше необхідне спорядження.
Того не робив, просто сиділи. Тільки потім, ну,
І спершу усе наче було добре, але потім щось пішло не так.
була, в принципі, прогулянка дуже лайтова, не можу сказати, що йшло щось не так, але в певному моменті почали панікувати діти. Єва почала плакати, малий почав істерити. Це момент, коли до підйому, до вершини залишалося зовсім трошечки, і з-під ніг почали сипатися каміння, і ми почали втрачати рівновагу. Старший син спокійно піднявся взагалі без всіляких пригод. І, ну, маленькі камінці, коли починають сипатися з гори на тебе, вони Мають більшу швидкість, і ти не розумієш, чи попаде воно до тебе, чи пролетить повз. І от цей момент дуже вразив дітей. І коли почалася паніка, діти не змогли зібратися так, щоб згрупуватися і йти далі.
Подія трапилася наприкінці серпня. Найімовірніше, родина переплутала стежки і втрапила в яр, який з'явився минулого року після сходження лавини і був віддалено подібний на туристичну тропу. Для людей, які в гори ходять нечасто, ця місцина може видатись безпечною. Хоча насправді втриматись на такій стежці дуже важко, каже Крістіна.
Схил розмитий, крутий, тобто це сипуха, це каміння вириваються з-під ноги, і схил дуже стрімкий, нахил 60 плюс градусів. Хлопчик, який був на крутій стінці, з-під нього всі каміння втікли, тобто в нього не було вже зацепин, на які він міг би стати, навантажити, він лежав просто на боку. Силою тертя йому вдалося зафіксуватись на схилі. І це гори, це висота 1700 метрів приблизно, він був у шортах, у футболці, відповідно, певний час на землі, йому було холодно, і оскільки він не міг рухатись, тобто розумієте, що це було складно.
Саме тому провідниця наголошує, ідучи в гори, потрібно обирати правильне спорядження та екіпірування, адже іноді саме це може врятувати життя. Також не варто нехтувати інформаційною підтримкою рятувальників та гірських гідів.
Якби не черевики гарні, які були на той момент на мені, ось це би не вдалося, тому що я би, звичайно, змогла підлізти навіть у трейлових кросівках, але взяти на себе відповідальність за дитину, тим більше, за її життя і здоров'я, ні. Має бути гарне спорядження, знову ж таки, відповідно до погодних умов. І також треба спілкуватись із досвідченими колегами, гідами і рятувальниками. Потрібно реєструватись у рятувальників, просити порад від них про стан маршрутів, тому що стан маршрутів дуже часто змінюється. Пройшов сильний дощ, чи пройшли снігопади, лавини, і все змінилось.
За свій відважний вчинок гірська провідниця отримала з рук міністра внутрішніх справ нагороду «Герой-рятівник 2025». І це направду заслужено, адже від чітких і злагоджених дій дівчини у той момент залежало життя дітей і батьків. А гори, як відомо, помилок не пробачають.
Про мистецтво як віддзеркалення величі епохи міркували студенти факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ під час наукової конференції.
Зібралися всі учасники студентського наукового товариства «Кліо». Нещодавно відзначали День художника 12 жовтня, і в Ужгороді було багато заходів, присвячених цьому дню, і ми вирішили якраз продовжити цей цикл заходів, тільки більше його розширити, адже показати мистецтво із різних сторін і саме показати різні його види: живопис, архітектуру, театр, як розвивався ще з давніх часів аж до сьогодення. І студенти якраз обрали різну тематику.
Присвячену тому, як взагалі робило мистецтво оцей відбиток на культуру.
Іванна обрала тему «Мистецтво в умовах сучасної російсько-української війни. Формування культури пам'яті».
Я розповідаю про те, як сучасні митці вони відтворюють переживання на полотні, тому що є багато людей, які, скажімо, пережили ці всі події, і в сучасних умовах вони навіть доти не писали вірші, почали писати, і так само із картинами. Є такі митці, які просто, скажімо, відображують те, що вже із почутого. І це якраз допомагає показати всі ці страшні події, які зараз відбуваються. От, і навіть ті, хто, наприклад, за кордону не знає, може завдяки цим всім картинам і творам побачити, що відбувається зараз.
Студентське наукове товариство «Кліо» постійно організовує схожі заходи. До них долучаються і студенти різних факультетів, університетів із різних куточків України та світу. Викладачі цьому лише тішаться.
Сьогоднішній захід, він носить більш таке духовне наповнення, тому що розуміння мистецтва, його приналежності, його розуміння кожною епохою, кожною культурою, кожною людиною має дуже велике значення. Ми дуже високо цінуємо не тільки наукову активність наших студентів, але, власне, їхнє поняття людяності, тому що поняття це дуже важливе не тільки для спілкування, але, власне, для виховного процесу. Тому ми як на рівні кафедри, на рівні факультету завжди підтримуємо подібні заходи.
Викладачі підтримують студентські ініціативи й безпосередньою участю.
Людина має розвиватися як особистість всебічно. Масу прикладів можемо назвати таких, як видатні вчені були одночасно присутні у якійсь певній сфері мистецтва. Врешті-решт, я просто хочу нагадати, що муза Кліо є покровителькою одного із видів мистецтва. І фахові історики нерідко були, крім усього іншого, ще дописувачами, відомими авторами прозових поетичних творів. Ну, перше, що мені ось напросилося, видатний український сходознавець і перекладач Агатангел Кримський одночасно є і відомим письменником, автором історичного роману «Пан Лаговський».
Теми, які студенти готували для конференції, різнопланові.
Моя тема «Гріх та його інтерпретація в романі Умберто Еко «Ім'я Рози». От як Умберто Еко в своєму творі трактує гріх. І якщо так короткий висновок зробити, то він трактується під принципом релятивізму, тобто ніщо не є істинне. Тобто, з одного боку, то є гріхом, може бути, але для іншої людини то може бути зовсім не гріхом. І от таке поняття гріха в його творі буде Під час кожної сторінки того твору.
Такі конференції і про шліфування інших навичок, до прикладу, ораторських чи ведення дискусій. Крім того, охочі можуть подати статті до щорічного факультетського студентського збірника, редактором якого є Наталія Радченко.
Ужгород готується до першого у місті трейлового забігу. Його проведуть 2 листопада в Шахтинському лісі. Про це повідомили в Ужгородській міській раді.
Такими шляхами ми ще не бігали. Ми любимо перекривати інколи вулиці. Як кажуть, перепрошуємо у автомобілістів нашого міста, але цієї неділі, наступної неділі перекривати ми нічого не будемо. Ми зустрічатимемося на вулиці Верховинській, на локації біля Уберу та готелю «Прага» і запрошуємо, звичайно, всіх учасників.
Ініціатива благодійна. Кошти від страхових внесків передадуть Федерації адаптивних видів спорту.
Ми будемо збирати і акумулювати наші стартові внески на підтримку Федерації адаптивних видів спорту. Це команда «Гладіатор». Ми розуміємо, що потрібні великі колосальні кошти відновлення спортивної інфраструктури, тому це буде такою маленькою участю нашою в розвиток спорту, адаптивних видів спорту в місті Ужгороді.
Ще одна ціль події – познайомити ужгородців із трейлом, поєднавши спорт, туризм і любов до природи.
Це біг, який проходить по пересіченій місцевості. Це гори, це ліс, тобто там, де немає асфальту. Там є набори висоти, там можуть бути болото, річка і тому подібні перешкоди. Насправді він не є таким простим, як здається, але він дуже цікавий, дуже класний, купа емоцій. Тому от ми хочемо, щоб таке в нашому краї також розвивалося.
Підготували маршрути різної складності 2, 5 та 10 кілометрів, а також дитячі дистанції.
Траси будуть промарковані, дуже добре промарковані, будуть серед лісу КП, тобто на яких буде водичка, Кока-Кола і волонтери, які будуть підбадьорювати і будуть допомагати учасникам не загубитися, не десь побігти не в ту сторону, так сказати, щоб не переживали, тому що ми розуміємо, що на даному заході буде дуже багато учасників, які дійсно вперше, можливо, познайомляться з тим, що таке трейл.
На локаціях облаштують туалети, переодягальні і фотозону.
Буде зона для дітей, буде фотозона, присвячена Хеллоуіну, так як ми в рамках цього забігу плануємо Визначити найкращий костюм до Хеллоуіну, тобто всі бажаючі можуть бігти в костюмах.
Реєстрація триває до 27 жовтня.
Реєстрація відбувається на нашому офіційному сайті Ужтрейл і також на ресурсі Timing Events. Тобто, якщо ви зайдете на наш сайт, ви побачите посилання на Timing Events, переходите, вибираєте дистанцію, оплачуєте, відповідно реєструєтеся. А для категорії військових у нас діють знижки, і для бігових клубів у нас також діють знижки.
Кожен учасник отримає електронний сертифікат, а після фінішу – повідомлення з особистим результатом. Старт забігу 2 листопада о 10:00 на вулиці Верховинській, 38. Там же буде й фініш.
Паладькомарівська реформатська громада відзначила 450-річчя від дня заснування. Ця реформатська громада є однією з найстаріших на Закарпатті. Вона понад 4 століття зберігає цінності віри та угорської ідентичності. Місцева спільнота пишається своєю історичною спадщиною і тим, що має одну з найкраще задокументованих та з мистецтвознавчого погляду найцінніших церков краю, у стінах якої прославляють Господа.
Az első, amit én szeretnék kiemelni, az az, hogy az egyháznak megtartó ereje van.
Перше, на чому я хочу
Amikor
Több évszázadra tekintünk vissza egy közösség, abban benne van az Isten megtartó kegyelmének és szeretetének a jele.
наголосити, це те, що церква має силу зберігати та підтримувати спільноту. Коли така спільнота має можливість поглянути на кілька сотень років у своє минуле, то це містить знак любові та милості Божої.
Minden visszatekintés előbb mutatja az ember, hogy hogyan is lehetett ennek a közösségnek volt Csak arra következtetésre juthatunk, hogy Istennek terve van az itt élő néppel, ezért volt valóban irgalmas, kegyelmes hozzá, azért áldotta meg ezt a közösséget, mert terve van vele.
Кожен раз, коли ми дивимося в минуле, виникає питання, як могла ця спільнота вижити, коли у цих місцях було так багато негараздів та воєнних подій? Ми можемо дійти висновку, що Бог має план щодо тих народів, які тут проживають. Саме тому він був милостивий до цих людей. Він благословив цю спільноту, адже має плани на неї. І якщо у Бога є плани, то це означає, що є майбутнє. А це вже інша дуже важлива річ, що коли спільнота, у даному випадку реформатська спільнота в Паладькомарівцях, має 450-річне минуле, то це говорить, що в неї є і майбутнє.
És ha Istennek terve van, az már jövőt is jelent. Ez a második fontos dolog, hogy amikor egy gyülekezet, a református közösség látjuk azt, hogy volt kinek megemlékezni, volt kinek ünnepelni, hálát adni az Isten megtartó szeretetéért, ami azt is jelzi, előrevetíti, hogy ennek a közösségnek van jövője is.
Ми бачимо, що на свято зібралося чимало людей, було кому висловити подяку за Божу любов, і це говорить про те, що ця спільнота матиме тут майбутнє. Для цього вона має бути вірною, витривалою та стійкою, якими були і наші предки. Я вірю в те, що сьогоднішня подія дасть хорошу базу для роздумів, спонукатиме людей до подяки та принесе оновлення в надії в багатьох родинах, де відчутні ознаки відчаю через війну та відтік населення.
Ahhoz kell viszont Isten olyan hűségesnek, kitartónak, harcosnak nehéz idők, segített bennünket, hiszünk abban, hogy a jelen időkben is átsegít.
Вже були важкі часи, і Господь допоміг нам їх пережити. Тому ми віримо, що у сучасних випробуваннях Він підтримає нас, збереже та прийме у свою вічну милість.
megtart, és majd örök kegyelmébe fogad.